Сьогодні у мене експериментальна страва. Це я видивилася в інтернеті, так гарно готують, так, це, знаєте, млинці повітряні. Так все виходить у автора. Я сьогодні готувала. Як вийшло у мене, а ви подивіться відео. Що для приготування таких млинців нам необхідно три яйця. Я взяла, в мене такі вони дрібненькі. Якщо великі, беріть два. двадцять грамів цукру, двадцять п'ять грамів кукурузного крохмалю і вісім грамів, десять грамів ложка, столова ложка цукру – це для, для того, щоб збивати, збивати білки. Що ми зараз робимо? Зараз яйця відділяємо жовтки від білків в дві чаші. Вилила просто яйце, нічого страшного. Беріть отак от обережно в ручку і відділяйте білочок. І все, просто замріялася. Ну, а далі вже, щоб все було нормально. Можете збивати це все вінчиком, а я буду збивати міксером. Зараз починаю збивати жовтки, додаю сюди цукор, більшу частину. Збиваю до повного розтворення цукру. І додаю зараз сюди крохмаль. І перебиваю. Це щоб не летіло так уривками. Заміню лопасті ці змию і збиваю білки із десятьма грамами цукру до піків. Коли з'явилася така пінка, як на пиві, додаю цукор. Я думаю, що досить. Тримається. Бачите, я перевертаю миску, все тримається. І зараз обережно додаю до білків частиночками оцю жовткову масу. Перемішаю ще раз, тому що трішки злежалась, поки я підбивала білки. І перемішую. Я забула сказати, що ви повинні підготувати сковорідку із кришкою, тому що ми будемо обсмажувати ці чарівні млинці повітряні на сковорідці з кришкою. Вимішую до однорідності. Саме головне, щоб оці пухирці білка всі з'єдналися. Зараз ставлю сковорідку, нагріваю і будемо з вами смажити. Гріла сковорідку і відразу трішки зробіть менше вогонь. Суха сковорідка, ще раз повторюю, як панкейки ми смажимо. І накриваю кришечкою. Ця кришечка якось не дуже так підходить, тому я візьму, щоб вона так от щільно була. Ця краще. Що, в мене ще п'ять хвилин не пройшло, але я відчуваю, що тут такий аромат. Зараз ручку візьму і будемо перевертати. Ох, як трішки менше потрібно.
Вибачте, мені трішки незручно, тому що ви збоку стоїте. Бачите, яке гарненьке, я перевернула. Ну, хвилиночку вони були, і зразу я відразу перевернула. Ну, дивіться, як вони під кришкою надуваються, які вони товсті і красиві. Що видно, що це більш сильний вогонь був, а цей вогонь ледь-ледь горів, ледь-ледь горів. Перевертається все дуже легко, без проблем ніяких немає. Висота, ви бачите, яка. На сковорідці, це я, беріть дуже-дуже тоненьку таку лопаточку. Проблем нема ні в чому, що перевернути там чи що, тільки дуже-дуже воно підгорає. Дивіться, який колір, ви бачите? Якщо трішки більше, для мене він був як помірний, але не годиться такий вогонь. Ну, давайте скуштуємо, що це, тому що я навіть не уявляю, що це, воно сухеньке, ніде не береться. Давайте розломимо. Чому так осідає, я навіть не знаю. Ну, структура дуже гарна, така повітряна, повітряна, білесенька. За смаком, м-м, тут треба три порції робити, щоб розкуштувати. За смаком таке ніжне, м-м, щось схоже на бісквіт. Мені не солодке воно так. Давайте цей скуштуємо. Зараз я розламаю. Дивіться, яка в нього структура. Структура в нього дуже гарна. І за смаком гарне. Знаєте, сказати, що я не рекомендую більше робити не буду, я не можу. Але сказати, що кожен день таке робити, оце розділяння, оце збивання, це не для мене. Я скажу, що наші млинці на кефірі, <laughs> вони набагато мені смачніші. Але за смаком, я ж кажу, це на смак і на колір товаришів немає. Так що ви дивіться самі, будете готувати чи не будете. Але я те, що я готувала, думала, що млинці звичайні, ось помилки. Вогонь середній, не годиться. Зовсім-зовсім манюсінький і п'ять хвилин не чекайте, як там було написано. Хвилиночки дві і перевертайте. Вибор за вами. Підписуйтесь, дивіться відео. Я теж не все знаю, мені теж цікаво якісь новинки, але все-таки я залишаюся на, при своїй думці, що ті рецепти, які в нас були, вони зараз трішки кращі, вони модняві стали, але за смаком вони набагато кращі. А вирішувати вам. До побачення, до нових зустрічей. Готуйте, пригощайтеся повітряними млинцями.